Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки. Буде здоров'я та сяють усмішки. А що потрібно для того, щоб бути здоровим? Правильно, потрібно займатися фізкультурою. Тож почнемо. Виконуємо вправи за мною. Ходьба ходимо по колу із вправами. Повторяємо всі за вихователем. Один, два, три, чотири. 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 Ходимо на зовнішній стороні підошви, як ведмедики. Спинки рівні. Головки підняли. Так. Переходимо на слідуючу вправу. Ходимо на пальчиках. Один, два, три, чотири. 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 Переходимо на ходьбу на п'яточках. А зараз переходимо на слідуючу вправу, до слідуючої вправи. Стрибки просуванням вперед на пальчиках. Так, молодці. Так. Слідуюча вправа. Йдемо по колу лівим боком з приставним кроком. Один, два, один, два, один, два, один, два. Слідуюча вправа правим боком. Один, два, один, два, один, два, один, два. Молодці. Зараз покажіть, як літають навесні горобчики. Полетіли. На пальчиках. Не спішимо. Спинка рівна, молодці. Так. І пострибали, як зайчики навесні.
Так, добре. Закінчили. І побігли. Один, два, три, чотири. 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 Переходимо повільну ходьбу. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вправо на відновлення дихання. Один, два, три, чотири. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. А зараз переходимо до фізичних вправ. Комплекс фізичних вправ. Ніжки на ширині плеч, ручки на поясі. Повороти вліво-вправо, вперед, назад. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Виходне положення ніжки на ширині плеч. Ручки опущені. Піднімаємо ручку одну вгору. Дивимося вправо, виконуємо за мною. Ліву на низ. Потім міняємо положення рук. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Закінчили вправу. Переходимо до слідуючої вправи. Ручки на плечі. На чотири рахунка вперед, на чотири рахунка назад. Почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. А зараз вправа. Виходне положення ніжки на ширині плеч. Ручки опущені. Де я вам показую вправу, спостерігаємо за мною і виконуємо вправу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. А зараз давайте, дітки, подивимося, де ж наше сонечко сховалося? Ручки на пояс.
Виконуємо вправо, дивимося вліво голівкою і вправо. Де наше сонечко? Один, два, вправо. Один, два, вліво. Один, два. Голівку піднімаємо високо, дивимося на сонечко. Два, один, два, один, два. Закінчили. А зараз, малята, давайте ми виконаємо декілька вправ, сидя на підлозі. Сідаємо. У кого підлога холодна, можете положити якийсь коврик. У нас підлога тепла. Простягнули ніжки, згинаємо ніжки в коліні і охвачуємо їх руками. Один, два. Слідуюча ніжка. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. А зараз, малята, вправа важча. Дві ніжки піднімаємо і вхвачуємо їх ручками. Показую і виконуємо вправу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Так, малята, встали. Піднялися. Біг на місці з піднятою. Високо піднімаючи коліна. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Закінчили. Давайте вправу зробимо на відновлення дихання. Підняли вгору ручки. Вдих. Вдихнули повітря. Видихнули. Вдихнули. Видихнули. Вдихнули. Видихнули. Один, два, три. Закінчили. Так, малята, молодці. Малята, а хто мені скаже, а яка у нас зараз погода? Не пори року, а погода. Яка? Так, малята, то сонечко, то дощик, то сонечко, то дощик. А давайте ми з вами і пограємо в гру, яка так і називається «Сонечко і дощик». Нам для цієї гри потрібна хатка. Ми хатку зробимо, поставимо із Парасольки. Парасолька в нас буде хатка. Парасолька в нас буде хатка. Коли я говорю про сонечко, всі стрибаємо, гуляємо, граємося на вулиці. Коли я говорю про дощик, всі тікають в свою хатку під парасольку. Вийди, вийди, сонечко, на бабине поле, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає. Кап, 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 кап. Дощик припустив, треба ховатися в хатку. Ще раз. Дощик, дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає. Кап, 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 кап. Молодці. Давайте ще раз пограємо в цю. Давайте. Сонечко, вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Дітки граються під ці, під ці слова. Дощик, дощик накрапає. Кап, кап, кап. Дощик землю поливає. Кап, кап, кап. Молодці, малята. Всі гру, е, цю гру можете пограти вдома із братиками, сестричками. Вона дуже цікава. Так, малята, зараз стали. Ручки на поясі. Маршируємо на місці. Праве по колу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Показали, як дерева ростуть вгору. Один, два. Один, два. Один. Високо-високо дерева виросли. Два. Високі. Один, два. Один, два. А зараз, малята, давайте покажемо, як ми радіємо сонечку, стрибки на місці і з хлопками над головою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці, малята. Ростіть здорові і чекаю вас на слідуючому занятті. До побачення!